Привіт! Вітаю тебе на тренуванні «Активація м'язів стоп». Я е, знаходжусь в такому дивному вигляді саме тому, що активація м'язів на стопах, вона не потребує якогось суперактивного, гіперактивного тренування і має бути просто приємною практикою для тебе, щоб ти її виконувала щоденно як свою щоденну рутину. А всі інші тренування, які є вже додатковими ціленаправленими на тонус тіла, всього тіла, вони мають бути пропрацьовані окремо і, звісно, ти маєш до них підготуватися фізично і активно. Сьогодні ми будемо використовувати стілець, на якому будемо сидіти для того, щоб комфортно працювати тільки ізольовано зі стопами та максимум ікроножною та голенною частиною. Отже, що нам треба? По-перше, нам треба підняти а, нашу енергію всередині і пробудити наш мозок. Тож, просто сидячи, зроби вдих, потягнись за двома ручками і видих. Саме дихання активує нашу нервову систему. Розкрий ручки позаду себе, зроби вдих і видих. І зачепись за коліна, зроби вдих і видих. Активуємо спину, іннервацію м'язів, нервову систему, сидячи на горбиках своїх стегон, на сідницях, на горбиках сідниць, на стільці, рухаєш плечима, зжимаючи м'язи на спині і скругляючись. Ти робиш таких десять разів. І ще п'ять. Вдих і на скручення видих. чотири, три, два, один. Добре. І пообертай головою, підіймаючи носик тільки нагору. Тим часом ти будеш практикувати, як правильно сидіти і тренувати свою поставу саме сидячи. Я тобі скажу одразу перед нашим тренуванням головним такий секрет, що сидіти треба тільки на горбиках наших сідниць, тобто на своїх кісточках. Якщо ти будеш розвалюватися, то твоя постава буде поступово щоденно втрачати свою структуру. Для цього ти маєш сидіти майже на краєчку свого стільця і ножки виставляти трошки перед собою. Саме в такій позиції ми з тобою почнемо працювати. Працювати. Перед тобою має бути достатньо тверда поверхня, ти можеш використовувати трошки м'яку, ну, типу ось такий мат. У мене мат п'ять, можливо, сім міліметрів і дозволяє мені отримати невеличку м'якість. Це в мене ковролін, я на ньому працювати не буду, тому що це не є правильним. Отже, починаємо працювати з наших пальчиків. І найперше, що ми маємо з тобою зробити, активізувати наші пальці. Розгортаючи їх, дивись, ось так всі пальці в різні сторони, наскільки можеш, настільки роз'єднуєш. Один і збираєш два. Це перша практика. Один, два. Ми робимо десять таких разів. Один, два. Ти можеш спиратися тільки на п'ятку, але буде напружуватися берцова частина. А можеш повністю поставити і ось тут на підлозі підіймати тільки пальчики. Один, два, один, два, один, два. Ще чотири рази. Чотири. Загалом будемо виконувати кожну техніку по десять разів. Три, два, один. Наступна техніка – це техніка скручування пальців всередину. За допомогою стиснення м'язів на своді стопи ти скручуєш пальчики під себе і будеш спиратися на ноготочки своїх пальчиків. Це буде не так легко, особливо тримати п'ятку на підлозі. Але ти маєш почати робити цю практику. Ти можеш мати судоми, це нормально на початку практики. Роби повільніше і просто довше відпочивай. Загалом зробити десять разів на кожну ножку, цього для другої техніки буде достатньо. І робити це не швидко, робити повільно, так, так, щоб відчувати на кожен м'яз на своїй стопі. Дивись, у нас на своді стопи, на нижній частині знаходяться лише дев'ятнадцять великих м'язів. Великих для цієї області мається на увазі. п'ятдесят дві кістки розташовані на стопах. Це третя частина усіх кісток, четверта, вибач, це четверта частина усіх кісток на нашому тілі. Отже, ми маємо відчувати, як їм рухати. І далі пробуєш дві разом. Один і повертаєш. Два і повертаєш. Три, чотири, п'ять. Якщо в тебе сталося судома, ти можеш зробити зворотнє положення. Підставити пальчики під себе і зробити такий високий підбор. Розтягнути ось таким чином або ось таким чином. Дивлячись, що на тебе буде працювати краще. Тут треба дивитись, власне, тобі, як тобі краще буде відпочити. Можливо, зробити самомасаж всіма по чотири пальчики з кожної руки і всередину ось сюди просто по потискати і поробити собі приємно в цьому місці. Це якщо так відбулося. Якщо все нормально, продовжуєш робити ще п'ять. Але після того, як судома спала, можеш завершити виконання підходу до десяти разів. Добре, і далі у нас зворотнє положення, це високий підбор. Ти маєш сидіти на краєчку свого стільця, одна ножка перед тобою, а інша якраз позаду тебе. І ти підіймаєш високу-високу п'ятку, наче заламуючи пальці під себе. Ти будеш відчувати, як в тебе розтягується подушечка великого пальця та інших маленьких пальчиків. Один. Тут можна покрутити навколо них, поробити ось такі штуки, понатискувати, понатискувати руками, додаткову вагу зробити. Це теж приємні відчуття розтягнення. Взагалі активація – це стиснення, напруження і розтягнення, видовження. І на іншу ножку. Одна з цієї сторони, а інша під себе. І натискаєш, рухаєш, високо підіймаєш. Дивись, немає правильних і суперправильних положень в цьому сенсі. Ти маєш знайти той кут свого, своєї голені, голеностопу, який допоможе тобі розтягнути подушечки на пальчиках, під пальчиками. По колу, прямо, натискаючи, знайти саме своє положення. Наступне положення – це положення розтягнення підйому зони берцової частини. І в цьому плані ми спробуємо пальчики під себе натиснути, підняти п'яточку максимально високо, сидячи комфортно на краєчку. Можна ножку поставити трошки далі від себе. П'ятку витисняєш і можна руками ще додатково натиснути. Тут в цій техніці важливо тримати п'ятку над великим пальцем. Не ось таким чином зараз тягнути, а над великим пальчиком. І тиснути. Тобто в тебе буде напруження з цієї сторони, ось тут відбуватися, а розтягнення буде йти по прямій лінії з великого пальця. І ти натиснула, відчула це витягнення і водночас напруження, активацію. Ми активуємо м'язи, ми вчимо нашу, е, нашу голову, наш мозок керувати маленькими частинками нашого тіла. На іншу пальчики, підіймаєш високо п'ятку і натискаєш.
Дуже приємні відчуття. Звісно, в тебе не буде так високо, як це вдається мені зробити. Ти, можливо, можеш підіймати п'яточку трохи нижче, але твоя задача – стискати ікру. Ти можеш ручками навіть допомагати подавати собі це направлення. Якщо треба, ось тут знизу можеш теж подавати собі це направлення. Але маєш відчути напруження і розтягнення водночас. Наступна техніка є якраз протилежною. Ми маємо маленькі пальчики підігнути під себе. Зараз знову на краєчку твого стільця, ножка попереду, комфортно, щоб ти приймала ваги. Ця друга нога та ж, теж трохи перед тобою. Пальчики маленькі під себе і рухаєш п'ятку вперед і трохи в сторону. Розтягнення буде відбуватися в районі голеностопа, зовнішня частина, і має підійматися трошки нагору. Ось так. Якщо будеш відчувати, можеш більше, починаєш тиснути. Кожну позицію ми тримаємо десять, дев'ять секунд, вісім, сім, шість, п'ять, я маю на увазі десять секунд, просто вже рахую, чотири, три, два, один. Після цього активувати м'яз, підіймаючи стопу рівно на себе на флекс. два, три, чотири, п'ять. І по колу два, три, чотири, п'ять. Цю ножку звільнила, працюєш на іншу. Трохи від себе, пальчики під себе маленькі, і п'яточка назовні і трошки туди в сторону. М'язами керуєш і направляєш п'ятку туди від себе. Можна трохи натиснути. Буде не так конкретно все це видно, як в мене, бо я вже достатньо багато практикую всі ці позиції, і в мене, бачиш, такі вони конкретні, в тебе будуть не так низько п'ятка, можливо, буде трошки вище. Ти намагаєшся працювати в супротиві. Сенс активації в тому, що ти керуєш головою, вчися керувати головою ось цими маленькими деталями, які ми виконуємо. Тому я не даю різноманіття багато тобі тренувань, тобто цю практику ми ще обов'язково будемо з тобою повторювати для того, щоб ти, і я дуже б хотіла, щоб ти надалі це повторювала і практикувала, в принципі, те й саме, але звертала увагу на маленькі деталі і на можливості твого супротиву, знаходження себе в цих позиціях, щоб твої стопи могли бути рухливими і активними. На себе два, три, чотири, п'ять. Рухаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Наступна цікава практика. Практика, ми будемо підіймати стопу не просто на себе, а на себе і в сторону. Дивись, активувати берцову частину. Ось таким чином трошки наверх і вбок. Наверх і вбок. І один в сторону, і два в сторону, і три, і чотири, і п'ять. Достатньо по п'ять на кожну ножку. Друга ножка на себе і вбік. Один, два, три, чотири, п'ять. І ти вже відчуваєш таку нереальну теплоту, впевнену на нижній частині своїх кінцівок. Давай активуємо з тобою ікроножні зони, які теж відповідають за рух крові та рух лімфи і те, як будуть рухатися твої пальчики. Тому зараз просто високо-високо, напружуючи нижню частину ікроножну, тебе одразу ось така бульба має вилізти. Підіймаєш п'ятки високо. Один, два, три, ножки перед тобою, чотири, десять повільних разів, п'ять, натискай сильно, шість, і сім, і вісім, активна позиція зверху, дев'ять і десять. І звідси вирівнюєш одну ножку, одну просто під себе. Ти маєш повністю витіснити коліно, напрягти і зробити величезний флекс на себе. Це сила з роботи м'язів попереду, ось цієї всієї зони, і розтягнення нижньої частини. Тримаєш на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тут рухаєшся трошки вперед. Якраз дуже добре, що ти сидиш на краєчку свого стільця, і в тебе є е, ось цей крайочок стільця, він може впиратися в тебе під лінію сідниці і давати такий трошки дискомфорт. Але це добре, це якраз майже фасціальна робота на, е, е, на головну реабілітаційну зону, яка часто страждає у всіх людей.
Тому що ми всі нахиляємося, інколи нахиляємося неправильно, підіймаємо вагу. І ось це сухожилля, яке йде від сідниці на двохголову таку частину стегна, на біцепс стегна, воно часто травмується і починає боліти саме від того, від неправильного паттерну нахилу вперед. Щоб реабілітувати його, можна виконувати міофасціальний реліз, про який ми будемо далі говорити, і можна робити ось таку добру вправу і добру справу <laughs> для свого стегна. Так, десять нахилів достатньо і на іншу. Коліно стиснуте, стопа на себе, сильно втягуєш, тут напруження зверху, розтягнення знизу на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тепер сіла на крайочок, перевірила, корпус рівнесенький, забула тобі сказати на попередній нозі, що ти тримаєш рівний поперек і нахиляєшся тільки з рівним попереком. десять нахилів достатньо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Прекрасно! І на цьому тренуванні ми більше частин тіла не задіємо. Давай навчимося з тобою працювати над найменшими частинками нашого тіла і їх активувати. На наступному тренуванні будемо використовувати вже мобілізацію, тобто нам знадобляться наші роли, циліндр, м'ячик. Буду показувати, як саме з цим працювати. Тож, практикуй, займайся, вибирай найкращий час своїх тренувань самостійно і до зустрічі!